5 липня поліція почала пошуки безвісти зниклого 66-річного рівнянина. Чоловік із самого ранку поїхав з дому і відтоді на зв'язок не виходив.
Увечері 5 липня до поліції повідомила 34-річна рівнянка, що близько 7 ранку батько поїхав з дому на автомобілі ВАЗ та не повернувся. На пошуки чоловіка були залучені поліцейські, рятувальники та небайдужі громадяни. У повітря також піднімали дрон.
Згодом авто чоловіка знайшли на узбіччі дороги, а через деякий час і самого чоловіка, щоправда, без ознак життя.
8 липня близько 12:20 тіло 66-річного чоловіка виявили у закинутому колодязі поблизу села Ясениничі. Поліцейські під час огляду тіла ознак насильницької смерті не виявили. Його відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Допомагали правоохоронцям дістати чоловіка з колодязя рятувальники.
8 липня у селі Ясениничі Дядьковицької територіальної громади Рівненського району рятувальники надавали допомогу працівникам поліції з діставання тіла чоловіка з колодязя глибиною близько 30 метрів. За допомогою триноги та рятувальної мотузки надзвичайники підняли тіло на поверхню. До надання допомоги було залучено дві одиниці спецтехніки ДСНС та шестеро рятувальників.
Того ж дня у Рівному під час застілля поконфліктували двоє знайомих, в результаті чого чоловік потрапив у лікарню з ножовим пораненням.
8 липня за місцем проживання 34-річного рівнянина між ним та його 43-річною знайомою під час розпивання алкогольних напоїв виник конфлікт. У подальшому жінка кухонним ножем декілька разів вдарила по тілу чоловіка. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні з ножовими пораненнями та масивною крововтратою. Працівники карного розшуку виявили фігурантку на кухні, її одяг був у крові. Відповідно до освідування у медзакладі, на момент скоєння злочину нападниця перебувала в стані алкогольного сп'яніння 1,73 проміле.
Ольга Данілюк, новини Рівного.